Україно, тобі ламають крила, підпалюють міста, руйнують світ. Відроджується в тобі нова сила, хоча мовчить, спостерігає світ. Нашу міць у вогні не спалити, наш народ не боїться тривог. Ми були і будемо жити під вінцем важких перемог.
Цей вірш написала школярка з Свалявського ЗЗСО №1. Твір увійшов у збірку «Я голосую за мир», у якій зібрали поетичні творіння з усієї України.
Цього року 10 учнів нашого закладу взяли активну участь у літературному проєкті «Я голосую за мир», присвяченому пам'яті борців за мир, свободу і незалежність України. Тема, на жаль, актуальна, тому діти писали про реалії з болем, хвилюванням та переживаннями. Варто відзначити, що творчий доробок учнівських громадських читань – це голос нового покоління, який прагне жити без війни, конфліктів та насильства.
Поліна знає про війну на власному досвіді. Дівчинка родом з Донеччини. Росія зруйнувала її дім, тому свою тугу школярка перенесла у віршовані рядки.
На Донеччині війна почалася не з 2022 року, як думає багато людей, а з далекого 2014-го. І я тоді була маленькою, і мій тато був учасником АТО. І ми з мамою так само, як у моєму творі, ми робили йому оберіг і відправляли на фронт, щоб якось його підтримати. І нині так само у 2025 році ми цілою родиною дуже чекаємо на повернення мого брата живим. Це для мене є як спосіб виразити свої емоції, свої почуття. У мене є вже пару поезій, такі мої власні, і тому якби це був для мене як шанс проявити себе, свій талант і також спробувати трошки взяти участь у такому конкурсі.
У своїх віршах діти намагалися передати повноту емоцій,погляд на війну своїми очима та через поезію висловити вдячність нашим захисникам, що боронять незалежність батьківщини.
На жаль, війна змінила дуже багато чого в нашому житті, змінила повністю життя мільйонів людей. І саме цим віршем я хотіла довести свої емоції і показати біль, тривожність і розчарування.
Можливість опублікувати вірші учнів стало можливим завдяки співпраці закладу освіти з Міжнародним економічно-гуманітарним університетом імені Степана Дем'янчука.
Це не лише участь у конкурсах літературних, а і художніх. І так само ми приймаємо всі пропозиції, які нам подають кафедри цього університету. І одна з наших учениць, Попович Амелія, учениця 9 А класу, вона виборола перше місце у конкурсі, онлайн-конкурсі на кращу листівку.
У закладі наголошують, що завдяки таким проєктам школярі мають можливість розвивати свій творчий потенціал, бути почутими суспільством, а головне – спробувати свої сили у публіцистиці.
Діти пам'ятають, що українська мова, кожне їхнє слово – це рушійна сила проти ворога, яка єднає нас та веде до перемоги України.